Ну що, рижунчик, принимай роботу, хазяїн. Принимай роботу. Система работає отменно. Більше тридцяти кущів і дерев вместе взятих. Таке, вишні, черешні, горіх мамка понасаджувала, плюс я щось казав взяти. Крижовник втулила. Це малинове дерево, яке в клубніки було. А цьому хоч би що, кувирок. Це вже два, три. Як покойний рижик ділав. Чотири. <laughs> От скотиняка, налабузалася з утра. Грязний чертяка додому приходить, потім сидю реп'яхи вирізаю ножницями. Де воно тільки ну кувиркалося. Ну, не будемо. Система работа отменно капельного орошення. Тут ще й до сих пор вода не витекла. Час назад виключив. Це мамки захотілось крижовника. Оп. Так, веточка, нефиг бузина прорастать. І так далі. Що тут тільки не напіхано, включая ківі. І отака штука, я за інжир грьобаний в кінці даже есть. Даже пару вишень втулили, не знаю зачем, ще заказали абрикосу, ананаску і ще одне ківі. Мамки все ківі мерещиться. Ой, а я хочу ще два-три дерева персикових. Отакі пироги. Подивіться, гарцює там, гарцює. Підсцикатель, підсцикатель. Сцикуняка. В цю, чу- в ту траву не ходить, то не роса. <laughs> По росі не ходить. Ах, от такі пироги. Що ж, не забувайте проставляти лайки. Дякую за те, що підписані на нас. Рижичок рекомендує. Ай, шерстяна мордяка. Отак от. Що, погнали рибалити. Святі карасики. Надо й би і остальні перезакинуть. Все-таки це був який-то глюк, можливо, вітерець. Але цей ставок чарівний, в нього постійно така фігня. Риба клює, сідає і, і так і сходе. Не проснулась ще.
Трішки розпогодилось, тому конопелечка тут забагато на один раз. Отак нормально. Короп іще не, не жере в три рила. Він тільки до цього готується. Натуралочка, як бачите. Зернових я небагато взяв. Тут у нас мікс непоганий, треба було б його відкрити, але вже відкрили, що відкрили. Чилі. Помощник. Хорошо добавлять в прикормочку масло перчене. Не просто так. Масло, як знаєте, не тоне. Воно прикормочку хорошо смішає. І буде нам щастя. Вона буде вспливати. У нас трошки залишилось пелеца міксового, флетового. Ми його добавимо, бо він офігенський. Не із дешевих по якості. Не знаю, скільки він коштує, нам безплатно дали. І хочеться зробити чогось часникового, але часникової прикормки немає. Є конопляна. Як зробити часникову? У нас є три к байтс горох часниковий. Хо-хо-хо! Хо-хо-хо. Можна було б його використати як насадочку. Можна було б, але ми не будемо, тому що зараз бере тільки на попапчики. І як ви пам'ятаєте, минулорічні попапчики, сподіваюся, ще мокренькі. В тому році ми багато переловили коропа на них, і вони майже, як бачите, всі на місці. Гороховий пахне і м'ягенький. Часниковий я відкривав, з нього і почнемо. Можливо, трошки його підріжу. Не просто так. Так як гачечки потрібно ставити маленькі. Думаю, зернові вже настоялись в часнику і пелецу. Макуха, настав твій час, зоряний. Оп. Красота. Я думаю, от стільки прикормки нам вистачить. Жалко, пакет не зіп, але нічого страшного. Оп. Ми можемо даже потім остатки висипати, з раком змішати. Так і зробимо, упаковочка. Сміттячко не викидуємо. Кладемо. І тепер перемішати.
І добавить води. І он в річку туди. Оп, робота кипить. Так, перевіримо корм на воду. Красота. Масла розбігаються по воді. Аміноспеції і всі діла. Так, як і повинно працювати. Атрактант якісний, мій висновок. Добавки, точніше. Я по щось подібне колись закупав і випускав, як пам'ятаєте, до війни. І все було супер добренько. Заб'ємо кормачки і проваримо їх в особому составі, <laughs> як бойли. Дождик стих, обіцяли до двох, він в дванадцять кончився. Ну, раніше начав, раніше пошабашив, <laughs> що називається. І на цьому дякуємо. Але знову щось якийсь туман моросить. Носом чую, може бути біда. Щас замінимо на GoPro батарейку. Чи повербанк з собою візьмемо. Наш трамвайчик. Оп! О, мандаринка. Мурчик, ти як, нормально? <laughs> Нормально. Воно що, не зарядилося, я не поняв. І таке може бути, може не включив. Явно в дощ не треба було приїжджати, <laughs> казалось би. По крайней мере, на, люби... на любительську водойму. О, хтось їде кудись, откудась. Я знаю откуда, чо не під берегом. Може, хто на рибалочку собрався, глянув, дождя немає. Не поворачує. Ні, не сюди. Скучно самому. Вся риба, конечно, наша. І вона вся як один не клює. Не на що. Вже і кашу міняв, і насадки, і... І, і, а-а. І ніфіга. Ждем чуда. І вроді ж особо й не холодно, вітер теплий. Ну, не, не, не обжигающе холодний. Прохладно, конечно, ну не, не так, як могло бути.
А ну подивися, воно. Фу. Вон, бачиш?
Сейчас ну під сраку попливло, да?
Мимо, мимо сада.
Ну, все як завжди.
Да.
Все, висипай.
Втекла, видно. Ну, що? Зариблення, звісно, гарно знімати. І риба гарна, і там ще півбочки вибрали, щас воду зільють в сторону, щоб сюди ту воду не лить, мало ли що у воді може бути. Ну, надо ж іти і рибу ловить. Її випустили, вона вже должна була до наших снастей доплить. Ну, риби тут накидали, дай Боже. Її тут і так багато, і це постійно везуть і везуть на весь сезон. І знаєте, що я бачу? А що я бачу? Я бачу, що хтось таки уже доплив. <laughs> Виложила зараза, видно, вже й бросило. Так, спорт у нас не покльовок не було. А тут підвиложило. А толку дивиться, там воно чи ні. Оп. Пусто. Тут така фігня постійно. Чи воно леску зачіпає, чи що. Іде покльовка і пусто, іде покльовка і пусто. Хитрожопа риба. Ну що, будем шабашить. Погода, дожді собака дика. Перебило нам весь кльов. І всі як знали, що кльова не буде, ніхто не приїхав. Ну, не все вони знали. Далеко. Правда, не все. Бо там знімається вообще віддільне кіно і не одне. І там був толк. А на цьому, видно, ще не прогрілось. Ну і прикольний перепад. Дивіться, який тут рівень води, він майже під берегом на мостику. Переходиш сюди, а там як в яму. <laughs> Там води набага... вода набагато нижче ставок. Тобто вода весь час даве сюди і просачується ж, навірно, по-любому десь якось. Вода найде проход. Ну то таке. Сматуємося, продовж. Я вже записався на завтра, так що ви знаєте, що, що зараз буде. Зараз буде продовження. Понеслась. Оп, ставайте поближче, а то вам вічно нічого не видно, включая мене. Замочив хлібчик, остатки.
У нас є трошки, на одну рибалку не хвата. Оп. Тому ми все висипемо. Остатки розкоші. В надії, що нам... О, ланчбокс ще один появився. В надії, що нам задонатять ще. Надо з дому взяти пшоно, у мене пару шикарних пачечок осталось, але поки нема пшона, і ми сьогодні надовго будемо гасить карася і коропа конопелочкою. Натуралочкою. Так, де моя прелість? Де моя офігенська прелість? Оп. Насадочний горох, який зовсім не насадочний, уже прикормочний, як бачите. Не викидай, пригодиться. <laughs> Наприклад, під пінопласт. Оп. Chili Help Oil. Для макухи то, то що надо. Як я раніше учив і теж подобні штуки делав, але не такі. Воно, я, правда, дві штуки начав. Багато теж сильно не надо. Перчоне під чесночок те, що надо. Горох чесноковий висипав. Все це надо перемішати хорошенько, не отривая від ботви. <laughs> Ми на, ми на карасьовій грядки. Хлібчик як клей використовую, намочений. І в накася карася викуси. Макуха подріблена конопля. Та сип всю, я знаю, що робоча не пропаде. Завтра доловимо. Сміттячко не викидаємо. Тут урни є їх дофіга, майже на кожному секторі. А сектора тут близько. От і все, смішуємо хорошо. Добре, що три к байтс випустив прикормку, макуха не заморачувався. І я вважаю, це правильно, не треба заморачуватись. Макуха пережила стільки брендових прикормок і стільки ще переживе, що ви не уявляєте. Жидковато получилося. Прослабило, як обично, не розчот. Але нічого, трохи почекаємо, тому що це макуха. Вона має свойство набухати, як адмірал Перегар. Але, здається, декілька днів не бухає. Самозакодірувався. Перва снасть готова. Коромисло, опариш і червоний черв'ячок. Верхній опариш.
Так. Чи не так? Куди кидонути, оце питання. Оце буде раз на край хатинки. Інші, може, кину трохи далі. Але це буде з іншими, і це вже не точно. На новому місці воно завжди так. Не знаєш ні дистанцію, ні, ні прикорм. Але я постараюсь, і ви теж старайтесь. Понеслась. Оп, друга снасточка флетік, черв'ячок з опаришем і зверху пінопласт з опаришем. Кинем трохи далі, головне не забувати, куди кинули. Можна було б кліпсуватися, але дистанції тут мізерні, мінімальні. Почти туди же, але трохи далі. Головне не заплутати. Не заплутати капітально. Є надія на амура чи коропа. Його тут дофігіще. Але тут він клювати, здається, почина трошки пізніше. Рибацюги були на вихідних, то тягали добротних карасів під кіло. Але, а ні, отам амура витягнули невеликого. Він тут не такий, не отакений. Ви до спортивної водойми вже, як я, привикли, <laughs> не отакений. Ой. А, ладно, най буде. Дозакидаємо ще дві і чекаємо. Виложило, а я тільки хотів перекидати. Та йо-майо. Оп. О! Ого! Сидить. Нічо собі. Нічо ся. Я тільки думаю, видно, кук збили. Кукарача. Думаю, тільки, видно, збили кук. Блін, та так жить можна. Оп. І теж черв'я зажрав з куком. Та як так? А опариша хто буде їсти з куком? От оце уже кіло. Оп. Ну ілі десь близько. Гарний. Він же гарний, а то я не бачу. Я думаю, він гарнюній. Карасямба. Оп, ми вже норму взяли по-любому отловочну на три кілограми. Тут її швидко, оказується, можна виловити. Я думав, ну, два, три, п'ять десяток карасів було б класно, то ми їх штук п'ятдесят тут виловимо. І більше не встанемо сюди. <laughs> Відомо чому. Як і на коропячі місця дванадцятий сектор.
Може, мимо проходило, на крайній був тик. Затик. Два рази дьор стьобануло. Сонечко піднялося і все. Риба это самое все сказала, на сьогодні хватит. А я так розігнався карасів потаскать добротно. Паскудство. Ой, як дьоргає. Вам це подобається? Кукарача. Оп. Та йо-моє, байтранер. Сидить. Тільки я сів сімочок полускать. Та чаю попить. Після третього бутербродика з копченою курочкою і соленим огірочком. Закусую, короче, вже сижу <laughs> третій раз. Підписники приїхали рибалити. Оп. Снасті вже давненько відстояли. Думаю, блін, кльов скінчився. Ранковий. Здається, почався, але вже і скінчився. Надо закусить. Думаю, випить і закусить. Та де там? Оп. Ай, ё-моё, пальчик, ай-яй-яй. Оп. Карась. Красавчик. Але не квапимось його відпускати, нам іще б записати маломайський відосик для нашого телеграм-каналу. Я ж про вас там в телеграмі не забуваю, ви ж слідкуєте онлайн за нашою риболовлею. Не знаю, чи видно вам пляму. Ряб на воді, а посеред неї пляма така. То кормушка впала, масляне пятно, <laughs> як наче танкер розлився. Бо прикормка на перченому маслі масляниста. Поки я бігав, лазив, дивлюсь, тут уже склювало, але, мабуть, ще сидить, сидить. Ну нам треба готуватися, нам не до этого. Катя рибалка їде у нас місто отжимать. Того треба вооружатися. Обана. Ха! Ні, не той стороною. Оп! <laughs> Як вам підгончик буде? Таких два. Щас давайте дістанемо карасика.
От таких от подарочних ножичків пару штук заказав. Було діло, так. Карась молодець, не відвлікався. Ого. Сидів собі тихенько, поки я. Але плотненько. Поки я швендяв по сусідах. Скучно, бачите мені. <laughs> Не те слово. Закинув підводну відеокамеру, сподіваюсь, відосиків назніме. Але вода брудна, що капець. Тому я особливо й не розраховую. Але коли ми на що сподівалися? Оп, майже кілограм вісімсот. Хто це зробив? Не пікать мені. Ох, блін, жарених карасів захотілось, капець. Даже Настя вже раза два-три казала, вези отого трофейного коропа, що десятку, дванадцятку додому під розділку. Вона ще не знає, на яку фігню вона підписується. То вона ще не чистила відро риби через день. <laughs> Отак от, коли ми почнемо додому рибу возити. Вона і офігіє. І що з нею делать? І нафіг вона надо, починай бухать. Пробувала, пробувала мене заставить бухать. Ну, не зайшло вообще. Що ж це було? Мартіні. Гадость рідкосна. Арсенівський квас, то що надо. А оці ваші пиво, водка, мартіні. Блін, та що ж я все чіпляю? Дерьмище, в общем, ваше алкогольне повне. Я живого кваску бахнув, на... хотів вчора купити, ну це треба в Варус їхати, бо тому що в Новусі дерьмовий. Персиковий, ото білий, світлий, чорний. На вкус отстой. Розбавлений. На вкус він який-то розбавлений зовсім. Ніякий. А ще зі смаком персика, то взагалі діч. Арсенівський. Такий АТБшний. Ну вчора був АТБ, ще не завезли, то буде аж у маю, навірно. Надо у Варус їхати. Ну от і все, прикорм вийшов в нуль. Я безбожно добавляв, нормально замішував. Але нічого. Кальмар журавлина іще покаже себе, але вже наступного разу. Мені треба підмішати ще, бо я планую порибалити. Але це вже буде зовсім інша історія. Силочки на три к байтс в описі під відео і в магазинах вашого міста. Навіть у супермаркетах флагман є. Що мене здивувало.
Бомбящі коменти вітаються. Непогано відпочили, жара, капець під двадцять градусів. Обіцяють, впаде знову до дванадцяти тепла на слідущі вихідні. Блін, тільки я Настю собрався на рибалку вести. Ну за таке, що ж, чудово провели час. Дякую за те, що слідкуєте за нами в Телеграмі і тут онлайн. Всім пока і до зустрічі на воді.